Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас п'яте липня, понеділок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Отже, давайте подивимося, про що писали на вихідних, вчора ввечері, сьогодні зранку провідні іноземні ЗМІ. Загалом, ну, слід, напевне, акцентувати вашу увагу на тому, що загалом дуже багато було новин про еф шістнадцять, які вже є в Україні, про які заявив у неділю Володимир Зеленський. Також багато було про удар е, українських Збройних сил і затоплення підводного човна російського Ростов-на-Дону. Ну і також не забули згадати і про, про розрив дипломатичних відносин Малі з України, про які Малі заявили у неділю. Отже, давайте подивимося, що і як повідомляли і повідомляють іноземні ЗМІ про події, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Україна посилює далекобійні удари, потопивши російський підводний човен і завдавши удару по аеродрому. Associated Press пише, що зростання нападів з липня сталося, коли Україна посилює тиск на союзників, щоб дозволити їй використовувати ракети великої дальності для ударів по цілях у Росії. Західні союзники, зокрема США, поки що чинили опір, побоюючись ескалації з боку Москви. Ну, ми бачимо, що і нашими безпілотниками також можна досягати ефективних результатів. Безумовно, було би краще, якби США в першу чергу так все-таки надали цей дозвіл. Хоча, знову ж, з моєї точки зору, ну, не варто було так дуже багато про це публічно заявляти, намагаючись знову ж через цю так звану публічну, не знаю, політику через засоби масової інформації спробувати тиснути на Сполучені Штати Америки. Тим більше, у нас були вже тоді британські ракети Storm Shadow, які понад п'ятсот кілометрів дальності, які, ну, за різною інформацією, ну, не зовсім використовували, коли було потрібно, наші представники в командуванні Збройних сил. Не знаю, чи це була їх ініціатива, чи навпаки, їм не давали на це дозволу в Києві. Також Associated Press пише про еф шістнадцять, що Зеленський показує нові винищувачі еф шістнадцять для боротьби з Росією у повітрі. Україна також намагається змусити сусідні країни допомогти і захиститися від російських ракет. Тут посилається вони, що про це говорить Зеленський, мова йде про те, щоб, ну, створити таку якусь коаліцію, яка би збивала російські ракети на території України. І, ну, я думаю, що мова йде в першу чергу, безумовно, про ті країни, які мають спільний кордон з Україною, це на заході України.
The New York Times. Україна отримала винищувачі еф шістнадцять. Тобто, ще раз хочу підкреслити, про це практично всі іноземні ЗМІ повідомляли і досі повідомляють, і пишуть там різні свої погляди, аналізуючи, яким чином це може вплинути на ситуацію на фронті. Ну і, зокрема, тут пишеться, що представник США на умовах анонімності, пише The New York Times, для обговорення делікатних питань безпеки сказав, що близько півдюжини пілотів здійснюють тестові польоти на стільки ж літаків у безпечному українському повітряному просторі. За його словами, українські пілоти звикають до операцій у невеликих масштабах і ще не вступили в бій з росіянами. The Washington Post також згадує про ці перші винищувачі еф шістнадцять. Ну, про них дуже багато говорилося, дуже багато на них, на ці еф шістнадцять є сподівань. Побачимо, наскільки вони будуть ефективні. Тут і дійсно є певні застереження з цього приводу і недостатня кількість як літаків, так і підготовлених пілотів. На мою думку, ну, то, що я бачив, і орієнтуючись на військових експертів і військових, особливо західних, ну, дуже багато буде залежати, яке озброєння буде у цих винищувачів еф шістнадцять. Від цього буде дуже багато залежати їх ефективність, бо вони є багатофункціональні. Ну і, зокрема, також The Washington Post повідомляє, нагадує, що Бельгія, Данія, Норвегія та Нідерланди пообіцяли надати ці американські винищувачі еф шістнадцять, але і невідомо, яка кількість вже є в Україні і скільки загалом їх може бути. Reuters. Україна отримала від США грант на три і дев'ять мільярдів доларів. Ну, Reuters посилається на заяву прем'єр-міністра України Шмигаля, і що це тільки, ну, перший транш, і загалом у дві тисячі двадцять четвертому році, як пише Reuters, Україна має отримати сім і вісім мільярдів доларів прямої бюджетної допомоги. Також Reuters пише про візит, візит в Африку. Він почався четвертого і закінчився восьмого серпня міністра закордонних справ України. Reuters посилається на заяву Міністерства закордонних справ України, і там зазначається, що Кулеба буде в Малаві, Замбії та Маврикії, що ніби там от вони мають якось домовлятися про те, щоб вони підтримали Україну в війні проти Росії. Не знаю, наскільки це буде ефективним. Ну і хочу нагадати, що, як на початку я сказав, Малі, Малі, ну Малі там був дійсно державний переворот, він орієнтується на Росію, і були розірвані в неділю дипломатичні відносини з Україною. Я, як вже про це писав у себе на сторінці в Фейсбуці, я також задаю таке питання, бо, на мою думку, вже Україна напевно, напевно, ну, напевно, це в лапках, бо я впевнений, що це потрібно було зробити давно, розірвати ті відносини з країнами, які прямо підтримують військову агресію Росії проти України. Ну, на жаль, цього не зроблено.
The Guardian. Парламентське розслідування з'ясовує, чи буде підтримка України Австралією достатньо своєчасною та скоординованою в уряді та промисловості. Це для нас, ну, як на мене, хороша новина. Мова йде про те, що Мік Райан, генерал-майор у відставці, він якраз задає це питання. Він сьогодні в понеділок буде виступати у Сенаті в Австралії і, зокрема, буде говорити, він на своїй заяві сказав, що Австралія в рейтингу посідає лише шосте місце серед країн, що не є членами НАТО з обсягом допомоги у відсотках від В В П. Це потрібно змінити, особливо тому, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде дуже складним у військовому та дипломатичному плані для України, йдеться в заяві от, генерала Міка Райана. Це дуже добре, що є такі генерали, хоч і у відставці, які от хочуть допомагати Україні і намагаються це, ну, аргументовано довести урядам і політикам у своїх країнах. The Telegraph. Ну, The Telegraph пише про цей човен, який підводний був затоплений в такій вартістю триста мільйонів доларів. Ну, про те, що судно перебувало на ремонті під час минулорічної атаки восени, і от його вже затопили. До речі, пише, що завдяки чи за допомогою ракет Атакамс, які, ну і нагадує, що цей човен він міг запускати ракет, ракети «Калібр», і що Ростов-на-Дону був одним із чотирьох підводних човнів Чорноморського флоту Росії. Також The Telegraph пише, що от його знищення е, посилює занепокоєння російської влади, що є от шпигуни, які показують конкретно, от, які е, і де перебувають об'єкти для того, щоб українські збройні сили могли їх вразити. Е, Le Monde, французька Le Monde. Україна може розгорнути лише близько десяти еф шістнадцять у дві тисячі двадцять четвертому році, пише Le Monde, але посилається знову на статтю у New York Times, яку я вже сьогодні згадував. Також Le Monde пише про те, що Малі розірвало дипломатичні стосунки з Росією. Ну, про це заявив у неділю речник уряду полковник Абдулай Майга, що перехідний уряд Малі вирішив це зробити. Е, німецька Tagesspiegel про ці ж е, розрив відносин, відносин Малі з Україною, зокрема, е, пише, що е, Малі називає причиною нібито причетність Києва до атаки повстанців на півночі Західноафриканської України. За даними повстанців туарегів, в боях наприкінці липня загинуло щонайменше вісімдесят чотири російські найманці Вагнера та сорок сім малійських солдат. Ну і говорить про те, що це речник української військової розвідки ГУР тоді заявив, що бойовики отримали всю необхідну інформацію для нападу. І Малі це вважає визнанням участі України та засуджує заяви як підривні. Ці заяви порушили суверенітет Малі та являли собою явну агресію та підтримку міжнародного тероризму. Отак от Малі, це уряд перехідний, характеризував. У нас, ну, на мою думку, більше набагато підстав по відношенню до інших країн, так, які підтримують не тільки Росію заявами якимись там, а конкретними е, постачанням зброї, яка використовується на війні проти України. Но ще раз хочу повторити, до цього часу з цими країнами ми відносини дипломатичні не розірвали. Хоча, ну, може бути і пояснення формально, в нас же закону про оголошення стану війни до цього часу, на жаль, немає. І з моєї точки зору це є велика, дуже велика і неправильна, ну, дія чинної влади в Україні. Чи, вірніше, бездіяльність. Ну і, зокрема, також Тагесшпігель е, пише про те, що Сенегал викликала українського посла якраз саме з цією ситуацією щодо от, ніби участі України в е, діях туарегів, повстанців в Малі. Ель Паїс, іспанська Ель Паїс, написала статтю про те, що в Україні побоюються відкриття нового фронту на Харківщині. Ель Паїс пише, що Росія натискає на акселератор спробувати досягти стратегічних перемогах на фронтах в Україні, хоча найбільші там військові дії відбуваються в Донецькій області, але от Москва і не забула про Харківську область, пише іспанська Ель Паїс. І це, в принципі, на жаль, так і є. Сподіваюся, що нічого в росіян всього їхніх намаганнях і спробах не вийде. Іспанська Ель Мундо. Отут вже цікава стаття стосовно якраз цієї ситуації і розриву дипломатичних відносин Малі. От іспанська Ель Мундо так пише, що Україна веде війну з Росією в пустелі Північної Африки. Київ покладається на туарегів, щоб атакувати вагнерівців у Малі. Вторгнення в Україну зупиняється, але війна поширюється на тисячі кілометрів. Ну і пише, що Ель Мундо пише, Україна готова відповісти Росії поза межами України. За останні тижні Київ успішно примножив партизанські дії в Північній Африці та на Близькому Сході проти російських військових або їхніх груп найманців. Ну, якщо це дійсно скоординована така наша дія, і ми знали, що це нам грозить таким розривом стосунків, ну, я думаю, що тоді треба тільки ну, підтримати такі ініціативи і такі плани, якщо дійсно вони, я сподіваюся, що дійсно вони є, і Ель Мундо просто так про це іспанська газета не написала. Італійська Ля Републіка, Велика Британія, Москва використовує шпигунів для отримання інформації про навчених солдатів. Там дійсно ми йдемо про те, що вони безпілотники застосовують, що застосовують там прямі якісь питання до інструкторів, там, зокрема і онлайн. Ну і пише тут, що згідно з британським військовим звітом, російська розвідка виявила особливий інтерес до операції «Інтерфлекс», програми під керівництвом Великої Британії, яка передбачає навчання близько тридцяти чотирьох тисячі українських новобранців. Також Ля Републіка пише про те, що заявив міністр закордонних справ Литви, вважає, що це супер і треба це почути всім нашим, які тут дискутують про хороших русських, що росіяни не при чому, що це там еліта, Путін, його команда, так, вони є агресорами. А от прості росіяни, що ці санкції так проти них, ну це можливо не зовсім правильно і так далі, і тому подібне. Так от, спільна Росія хвора. Зцілення буде тривалим і складним процесом, який може початися тільки тоді, коли не тільки Путін, Але Росія зазнає поразки. Без поразки в Україні Росія продовжить експансію. Про це написав міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс у своєму профілі X, колишній Twitter. Зокрема, він сказав, що, критикуючи позицію тих, хто проводить різницю між режимом і громадянством і стверджує несправедливість європейських санкцій проти російських мирних жителів, Ландсбергіс підкреслив, що російське суспільство досі не виявило ознак опозиції до війни. Про це пише італійська Ля Републіка. Ну, італійська Ля Стампа згадує також про цей розрив дипломатичних відносин з Україною, звинувачуючи, що Україна там брала участь. Ще раз хочу підкреслити, якщо це дійсно наша операція нашої військової розвідки, тоді це дуже-дуже добре і сподіваємося, що вона буде продовжитись. Я також сподіваюся, що ця програма, програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.